Добрий день, малята! Сьогодні я пропоную вам заняття з орієнтації у просторі. Зараз ви побачите на екрані картинки, а я вам задам запитання. Тож слухайте уважно. Розглянемо цю картинку. Подивіться, будь ласка, і скажіть мені, скільки метеликів ви бачите на цій картинці? Так, все вірно. А папуг? Правильно, молодці. А скільки всього тварин ви бачите тут? Так, вірно. А давайте тепер роздивимося, хто де. Скажіть мені, де тигр? Вірно, він за деревом. А де знаходиться удав? Правильно, він на дереві. А де носоріг? Все вірно, носоріг попереду кущів. А де знаходиться жираф? Все вірно, жираф знаходиться попереду дерева. Скажіть, будь ласка, де знаходиться мавпочка? Правильно, мавпочка висить на дереві. А де знаходиться лемур? Все вірно, лемур знаходиться на жирафі. Молодці, ви дуже уважні. Що ж, зараз я пропоную іншу картинку. Подивіться, скільки тварин у цирковій пірамиді. Вірно, їх чотири. А хто знаходиться на самому верху? Так. А хто знаходиться внизу? Вірно. І з цим завданням ви також гарно впоралися. Тепер у нас летять гвинтокрили. Скажіть мені, будь ласка, у яко, якого кольору летять гвинтокрили у напрямку стрілки? Синього, червоного та зеленого кольору. Молодці, дітки! Що ж, дивимося далі. Перед нами школа. Скажіть мені, що стоїть попереду школи? Так, вірно, автобус. А що знаходиться попереду автобуса?
Все вірно, попереду автобуса ми бачимо з вами дерева. А що знаходиться на школі? Так, правильно, це годинник. А скажіть, де знаходяться діти? Попереду школи чи позаду? Все вірно, діти знаходяться попереду школи. А тепер, дітки, давайте пограємося з песиком. Де це він заховався? Вірно, песик заховався під будкою. А зараз він знаходиться де? Над будкою. Все вірно. Тепер наш песик знаходиться всередині будки. А зараз він знаходиться перед будкою. Де тепер знаходиться песик? Поза будкою. Тепер він знаходиться зліва від будки. А тепер знаходиться справа від будки. Молодці! Тепер наш песик стоїть поміж будками. Так, вірно. Тепер ми бачимо, де песика. Так, він близько від нас, але далеко за будкою. Тепер він далеко за будкою. Молодці, малюки! Сподіваюсь, вам сподобалося.